Росія з днем залишків військово-морського флоту. Як там парад? А чому кораблів так мало? І взагалі, чому на параді ніхто не усміхається?
Князь Потемкин, Дмитрий Донской, император Александр Третий, князь Пожарский,
Так це ж перелік, увага, модернізованих підводних крейсерів. Цікаво, чому до нього не внесли крейсер «Москва». Він же ж тепер теж підводний. Модернізовано зе ес у. Чи ви слово «Москва» вирішили тепер весь день не згадувати після нічних прильотів по центру столиці Федерації? Про вибухову роботу московського П В О, яка ще й два дрони просто прогавила, жодного слова не пролунало й на федеральних телеканалах Р Ф. Натомість зібрав усю волю в кулак Дмитрій Медведєв. У нападі істерики прокоментував запальну ніч у центрі Москви так. Росія може у відповідь застосувати по Україні ядерну зброю. Поточнив. Це у відповідь не на безпілотники по столиці Р Ф, а як наслідок успішного контрнаступу українських сил оборони. Опісля, коли вже трохи протверезів, заявив про таке, цитую, «Відбиваючи контрнаступ Зе Ес У, російська армія буцімто захищає громадян Росії та свою землю, а ще запобігає світовому конфлікту».
Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни?
З тонною макіяжу на припухлому обличчі схожі заяви виголошувала перед закордонними ЗМІ і говоряща голова Кремля Захарова.
Жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными.
Після цієї маніпулятивно-абсурдної заяви два плюс два не могли зібрати докупи навіть закордонні журналісти, і це було написано на їхніх обличчях. І якщо про захист буцімто усього світу у Кремлі нині розповідають за будь-якої можливості, то про захист, вочевидь, не такого вже й потрібного Р Ф Криму мовчать. А на півострові вночі, до речі, було ще гарячіше, ніж у Москві. Російське Міннападу заявило про атаку двадцяти п'яти безпілотників по об'єктах на території Криму. шістнадцять Б П Л А нібито знищили у повітрі, ще дев'ять дронів буцімто придушили засобами радіоелектронної боротьби. Ані місцеві, ані російські так звані ЗМІ жодного відео не оприлюднили, можливо, через перебої зі зв'язком. Чого не можна сказати про українські сили оборони. У них зв'язок буде, і неабиякий. Міністр оборони США Ллойд Остін підписав указ про придбання і передачу Україні до півтисячі терміналів Starlink. Про це пише видання The New York Times із посиланням на власні джерела. Важлива деталь – робота терміналів контролюватиметься Пентагоном та не залежатиме від волі власника компанії і виробника Ілона Маска.
Розвідка Великої Британії заспокоїла не лише Україну, а й інші країни-сусідки Білорусі, де на канікулах перебувають вагнерівці. І вони там без важкої техніки. Щоправда, кількість уцілілих ПВКшників на полях Білорусі нині близько п'яти тисяч. Про це в етері телемарафону повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Цими кадрами штурму ворожих позицій поділилася бригада «Карадаг» гвардії наступу. На запорізькому напрямку окупантам не солодко. Тож пропагандистським російським, так би мовити, військорам доводиться діставати із загашника архівні відео, щоб показати вигадані провали зе ес у у контрнаступі. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Кремлівські блогери активно поширюють наратив про те, що український контрнаступ буцімто провалився. Для цього вони використовують старі відео знищеної техніки, видаючи їх за свіжі.
З городу жінку перебила, що ногу, отак розпороло, пузо.
Крім того, рашисти не забувають тероризувати українців.
Отам ж снаряд упав, і до мене все осколки полетіли.
Кількість загиблих через влучання російської ракети в навчальний заклад у Сумах зросла до двох, ще двадцять людей травмовані.
Ворог знаходиться доволі таки близько, часто працює по мирним мешканцям з артилерії ствольної, з мінометів.
Це розбило, ну, вікна всі взагалі повилітали нафіг. Отам жінку, йшла з городу, жінку перебила, що ногу, отак розпороло.
Дві людини загинули і ще дві поранені внаслідок ворожого ракетного удару по Запоріжжю. Про це інформує обласна військова адміністрація.
Повилітали е, в домі, в дев'ятиэтажці окна, вийшли на вулицю, купа людей, всі теж повиходили. Були там поранені склом.
Про двох поранених через російські атаки напередодні повідомили також у Херсонській ОВА. Загалом за минулу добу українські сили оборони витримали майже сорок зіткнень із москолотою. У Генштабі відзвітували. Росія вісім разів била по території України ракетами, тридцять три рази цілила авіацією, а ще здійснила півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню. І відсіч наші воїни дають гідну.
Вот, дорогие граждане, россияне, нужно оказывать помощь в зону СВО. Вот такие моменты вчера произошли. Вот, вот на такой штуке это все произошло.
Тільки на південному напрямку вбиті та поранені протягом доби більше двох рот окупантів.
Вот смотри. Помечало все крахом. Шесть человек минус.
Повідомив про це командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Сили оборони знищили двадцять одиниць військової техніки ворога. Негативно модернізувалися у рашистів два танки, три артилерійські системи та переносна радіолокаційна станція під назвою «Сабалятнік». Слідом за нею у повітря злетіли два російських склади з боєприпасами. Тарнавський підсумував: сили оборони рухаються вперед. Тож не забуваймо донатити і допомагати нашим воїнам. Юрій Пугач, П'ятий канал.